Gas is closing in. Relocate.
Ні, цей чел мені не подобається. Всім привіт, з вами я, ORLYK, і сьогодні у нас відео про Віктус.
Про кого?
Про Вітька. Є така снайперка, як Вітьок Віктус з MW2. Її бафнули, ренджу добавили. Точніше, зробили так, що вона ваншот на всі дистанції. Це нова мета. Нова мета зі снайперок. Вона ваншотить на всі дистанції, швидкість кулі майже 1000, швидкість прицілювання хороша, але непонятно, з яким прицілом грати. В кінці відео побачите дві зборочки, виберете, з якої бігати. І ще в кінці почуєте думку, що я думаю про цю снайперку. Чи це реально краще за HDR-ку, чи не краще. Спочатку буде дві каточки. Кілів не супер багато, вибачайте, але знаєте, я хочу актуальне відео. Тільки ми взяли топ, я одразу думаю, робимо. Ми ще побігаємо цією снайперкою, візьмемо більше кілів в соло. А поки побачите дві каточки в соло і в дуо. А перед цим став лайк, підписуйся на канал, підписуйся на ТВІЧ, де я стрімлю кожного дня. І на YouTube я стрімлю з 16:00 до 22:00 кожного дня. Приходь на трансляції, щоб не пропускати трансляції, залітай в Telegram. Посилання на Telegram в описі, там є зборочки в Телеграмі, всякі двіжухи, ці всі зборочки вже є в Телеграмі давним-давно. В кінці відео теж буде зборочка. Поїхали, поїхали. Та треба пробувати. Ну, я 4х пробував, типа з борса. Я з борсом бігав, я до нього звик, то мені типа пасує цей приціл. Стандартний приціл, це я не знаю, скільки тут зум. Тут десь більше 12х, напевно, десь. Десь, напевно, 16х, я не знаю, що це за приціл. Бо в Імперіума пише 12х, а тут ще більший приціл. Привіт, куди летиш? Я лечу в село, братішка. Бо я голова сільради, розумієш? Там і далі є ще, походу. Давайте, я хочу байтити його, щоб він пікав. Є. Ну ладно, все, хід зробили гарний. В принципі. В принципі. Давайте, поки бігаємо з цим. Ще дивіться, яка снайпа гарна. Боже, що це за гарний такий колір в неї? Подивіться на це. Фу. Подивіться, подивіться на це. Фу. Як гарно виглядає. Опана.
Enemy soldier incoming.
Took a round! <laughs> Good to be back.
Що? Я не поняв. Що? Я не поняв. Що? Звідки? Що? Чекайте. Я не понімаю. Що? Я не понімаю. Я поняв. Що? Що? Де він є? Призрак.
They tagged me!
Ну я в це не вірю.
Almost your turn, soldier.
Боже, як я його недооцінював, чесно кажучи. Я тут зіграв, звісно, як бомж.
Last chance.
А як не в голову? А як не в голову?
Deployment. You earned it.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Тікай лучше звідси. Лучше тікай звідси. Сука, не хоче тікати звідси. Я тобі казав, лучше тікай звідси. Хіба я тобі цього не говорив? О, де я комплект свій купляв? Пропало все. Я не чую. Що?
Bounty targets identified.
Добре.
Weapons free.
EKIA!
Так, наступний. Нормально приціл. Граємо з ним. Де він є? Де ще один? Тут же стоїть ще один стояв десь. Ти що? Ні, ну це нереально цей снайпі таке зробити. Ти... Блін, а він може попасти, я його навіть не бачу.
Switching mag.
Бачу, бачу.
Puta madre!
Помста! Ти можеш мене перестріляти з ПП, а він навіть мій лут не лутав вроді. Ти можеш мене перестріляти з ППшки. Ну коли в мене в руках снайпа, навіть не метова. Ти будеш, сука, помирати, ти поняв? Чи ні? Почекай, чекай, я не чую нічого. Синочок, давай, що ти будеш робити?
Got their rover!
А.
I'm getting stitched up. Reloading.
Сину.
Yeah, I'm good now.
Для чого ти це робиш? Ні-ні-ні, мені цей приціл заходить вже, все, я не знаю. Бо я щось побігав з ним в одну катку і такий. Ну, норм, але занадто зум великий. Піде, піде.
We lost the contract.
Thanks for the work. UAV overflight terminated.
EKIA!
Ой. Ну да, вище треба.
Enemy UAV overhead.
Наскільки вище? Наскільки вище?
Swapping magazine.
Ну він мене просто бісить вже, поняли? Наскільки вище треба стріляти? Не маю. Опа, на, попався. Байт тачкою. Він байтиться. Поняли, тачку далі пускайте. Він думає, що я їду машиною, і ми тут йому. Бем, блядь, я
Switching mag.
Нормально, пасує в цей приціл. Все, ця снайпа ідеальна. Все. Я змирився з цим прицілом. Поїхали. Close fight так буде тільки важко. Будемо з ППшки стріляти. Не вийшло.
Taking effective fire!
Ляпас тобі. Хто міни ставив? Яка собака накидала там мін? Сидить з бебкою. На топи граємо, чи що?
I'm reloading.
З метою сидимо. На топи граємо. З мінами, да? Ненавиджу просто. Бомжі вонючі. Без негативу, без негативу.
Requesting recon flyover.
Уф.
Moving. Moving here.
Hostile UAV in the area.
Дивіться, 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 як він зараз відлетить, дивіться. Якщо мене правий не йобне.
Puta madre!
І правий, і правий.
TACOM. We're flying on fumes. UAV returning to tank.
Там десь, да?
They tagged me!
А в тебе є яйця, я не очікував. Ай, ну це я, конечно, з цим передьоргуванням, конечно.
Finally back at full strength.
Enemy UAV overhead.
А який кряк? А який кряк? Який кряк?
Reloading.
Ладно, ладно, братики, не спішимо, не спішимо. Все в моїх руках. Ця катка в моїх руках вже. Брат, як ти мене вбивав? А, це не він, ладно.
Changing mags.
Це не він, ладно. Скін похожий.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Took a round!
<laughs> Good to be back.
Так, ми не маємо робити паузи, ми маємо закрити всіх людей, у мене мало кілів. Яка ця катка на YouTube? Мало кілів дуже. Опа, Насю, тут.
Moving here.
Це він туди прибіг, да? Ну, їду зустрічати з тої хатини.
Moving.
З тої хатини їду зустрічати його. Більш нікого не бачу. Той мішає трошки. Блін, не встигаю трошки, активку треба. Там ж нема активки в мене, чи є?
You're losing ground. Move it.
Ні, цей чел мені не подобається. А коли мені люди не подобаються, з ними отаке стає. Понімаєте? От не подобається мені цей чел, і що з ним робити? Смерть йому. Боже, план провалюється, план провалюється.
Switching mags.
Enemy UAV is online.
А гнида комплект там купила. Так, я бутербродіку.
Hostile UAV in the area.
Брат, а ти знаєш, що я вмію робити з цією машинкою? Я зараз тебе навчу.
Changing mags.
Той ангарчик маленький, да? Який це маленький? А, будка, будці сидить.
I hate that one.
Не в будці. Ну, той не світився вроді. А як цей не світиться?
Enemy airstrike in the area.
Priority tasking request received.
Звідки він дав?
We're done.
А, він же там. А, офігеть.
I'm getting stitched up.
Цей дуже противний, мені треба його вбити.
Swapping magazines.
Противний чел вообще. Один шотик йому. Один шотик. Що це за смоки? Для чого? Ай-яй-яй-яй. А я від той криші буду грати. Криша в зоні, криша фрі. Боже, він так тікає від мене. Якщо я йому програю, я його заб'ю.
Taking effective fire!
Only four left. Gas is closing in. Relocating safe zone.
Reloading. Got their rover!
Gas is closing in.
Сука, це погано, що я не вбив його. У мене зона, мені похуй. 16 кілів буде, ну нічого.
Swapping magazines.
You've got gas moving in.
Та це капець з цим датчиком вонючим. Ну. У мене просто затримка через цей датчик.
Now finish this.
Боже, який я таймінг зловив. Крік занерфлений вбиває мене. Це моя катка була. Занерфлений крік мене вбиває просто без шансів. Поняли? А він помирає отак з гранатою в руках. Ну я з криком теж бігав на Верданськ, коли я мучився, коли, типу, велика відстань, все. Типу, HDR-ку дуже важко перестріляти. Тобі треба два шота давати. Ну, в дуо може не так, типу, важко, а от соло то це рішає. Коли в челика ваншот снайпа в тебе на 60, на 70 метрів ваншоти тільки.
Your team leader.
Here's a bounty contract.
Ну там чуть більше, але 67 там в метові зборці на ваншот.
Да, там небольшой ваншот.
Просто, а чого вони, от Імперіум вони бафнули, зробили 100 метрів, зробили б Каряку ще 100 метрів. Це така б сильна снайперка була б. Ну, можливо, в п'ятому сезоні вони дійдуть до цього.
Скоро ж обновление должно быть, не?
Ну, ще вроді не дуже скоро. Ще чекати і чекати.
Осенью, осенью, осенью. А твій престиж сбрасывается после обновления? Чи ні?
Ні-ні-ні, ні. Ну, коли вже вийде Black Ops новий, то кинеться.
Може, возьмем контракт, подивимося, на кому типу піде, ні?
Та, давай, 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 давай. Чекай, там вони просто так смачно стоять.
Руки чешуться, да?
Да. Не, Ей! Ну я не забрав.
Там.
Просто не забрав.
У мене тип.
Я в'їжджаю в цих, я в'їжджаю в цих вже. Бо я натупив жорстко. Давно окей. Що, вони реснулись?
Мене нокнули, крякнули, блядь.
Здаліка чи в упорі?
Да, здалека, вот там аж, на желтой. Снайпер.
На мене вже і ці дивляться.
Switching mags.
Your squad mates in the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Як я його не добив? О. Куди ти летиш? От? Куди воно летить? Давай, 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 зараз, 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 зараз.
I'm reloading.
Squad mate has been cleared for redeployment.
Тебе безопасно?
Да-да, в мене лут тут є. Тільки осторожно, тут міни. Нема мін. Да, вікно стоїть.
Угу.
Ай-яй-яй! Я його нокав, <laughs> ти заїхав мені під приціл. Нічого, нічого.
All squad mates are in the safe zone.
А як?
Gas is
А як?
На балконе, на балконе.
moving. It's down to you, soldier.
Их двое в доме.
Bring the win home.
Ай! Молодець, молодець, чел.
НТ.
Молодець, чел просто. Красава.
Changing mags. Incoming!
Enemy eliminated.
Хорош.
Prepare for redeployment.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Switching mag.
Хорош.
Supply crates are restocked. Advise you to load up now.
І приціл трясти почало. Та він спригнув донизу, да?
Да, спригнув.
Finally, back at full strength. They tagged me! Yeah, I'm good now.
Ну ні, не вірю, не вірю, не вірю. Ти це не зробиш.
Finally, back at full strength.
О. Хорош.
Так, ну в нього має бути. Теж нема. Є, є, є. Тут хватає.
Swapping magazine.
Капець.
В окне дивиться.
Так, нокнув там одного.
I'm reloading.
Блять.
Окнув?
Да, отут.
Get that.
Вже рашить?
Приїхати, приїхати. Є вікно одне.
Enemy UAV overhead.
Нокнув отут.
Enemy deployed an advanced UAV.
Moving.
Там двойка. Машина в'їжджає в нас прям. Одного нок, доїв.
Дуже погано, дуже погано йому.
Switching mag.
Він вже труп.
Хорош.
Gas is moving in.
Крімсона вбили, до речі.
New safe zone located.
Chingado! Fight through that pain!
Ті вже знизу. Там в них як будто спеціалісти. Да, в них спеціалісти.
Throwing smoke! I'm reloading.
О, челики, ви нормально граєте. Подивись, там може ще один спеціаліст є, я не знаю.
Мгм. Я нема.
Ті мене відцілюють. Там, де я нокав.
Добре. Сейчас будуть пушить. Мене теж цілять.
Так ззаді вже стріляють.
То слева, то сзади, да.
Давай, треба походу якось проїхати. У нас є дві тачки.
Tossing smoke grenade!
Він же тут один зверху у нас. Да-да-да, треба від'їхати, від'їхати. Хто зверху накидував?
Move to the safe zone. Gas is closing
Зверху я бачу, накидаю зверху.
Да, бачу. Це ті самі.
Чекай, я зупинився цих прийняти на зеленій. Я сейвів від тих, відсейвів від тих.
Окей. Біжать, біжать до нашого ангара, там, де ми були.
Хай біжать, хай біжать. Ми там їм нічого не оставили, машини позабирали. Отут, отут бігає.
Moving here.
Зараз вони будуть йти, ми їх просто пощолкаємо.
Reloading.
Бігають за забором. Біля ангару. Пробігають, пробігають.
Moving. Moving here.
Прибігає.
Одного нок. Найс.
Доїв. Право там за кибіткою.
Отут туди.
Moving.
Да-да-да. Дати пройти.
Виходить. Дверь відкрив. Як? Ти.
Там мама мія.
Попади.
Давай біжи далі. Бив його.
Changing mag.
Хорош.
Все, все, в тачку. І поїхали. По машинах, по конях.
В окне нокнув.
Де? А там ще є чи що?
Да. Дивиться, дивиться.
От. Треба проїхати цих закрити. Їдь, їдь, як.
Крякнув.
Ні, треба їхати, не бою, їдемо чуть-чуть.
Дивиться мене.
Зараз, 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 зараз ми їм дивимося. Машина стоїть на тому самому місці.
Раунд 2.
Раунд 2. Ну це синки.
Уже дві тачки їм Чотири. Чотири тачки їм вже привезли.
Ready, stay still.
Сука, висувався.
Gas is inbound. Marking new safe zone. The Gulag's locked down. Area's clear.
Нам яку тут треба забрати? Блін, та ти сядеш. А де ти стоїш?
Я?
І в буці граєш, да?
Да.
Loadout drop headed your way.
Дивлюсь їх. Може йому так сюрприз сделать?
Під нок будемо рашити, готуйся, зараз буду нокати.
Took a round.
Зараз, ще одна попитка.
Давай.
Крякнув одну, і зараз я зараз нокную. Та ти подивись на нього. Зараз буде нок, просто не можу попасти. Ну я дуже близько. Зараз буде нок, зараз, зараз.
Swapping magazines.
2 секунди, чекай. І ти на плюс В заходиш.
Добре.
І я допомагаю тобі.
Taking effective fire.
Ну нам їх точно треба закрити.
Your squad made it to the safe zone.
А, шиє мене, шиє, хорошо мене.
You're losing ground. Move it.
Як?
На балконі один грає, осторожно. Нок, нок, заходжу, заходжу. Балкон, балкон стоїть.
Да-да-да.
Давай, давай, я теж заходжу, давай, давай.
Есть, есть, есть.
Одного нокнув, одного нокнув, одного нокнув.
Я каленый, я ухожу. Отошел. Хорошо. Ось, це попытка номер два.
Зліва, зліва він.
Я знаю, де второй.
Все, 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 нема. Nice.
Switching mags.
Синочки.
Хороша робота. Трубку взяв?
Ні, нічого не взяв. Тут бебка в них була наверху.
Swapping magazine.
Забрав.
Де?
Забрав, забрав.
Бачив одного, один ще наверху. Сам вверху воно.
Наверху нок, наверху нок.
Його нокнули.
Copy that.
Нокнув, я його нокнув.
Ти його нокнув?
Да.
Хорош.
Ну там він піднімається.
Changing mags.
Подожди, стой. Куди він піднімається? Чи я не можу цю взяти, точку дати?
Reloading.
Там минути пише, да? Не можна, значить.
Не, нельзя, 0 секунд.
Буде снайпер звідси дивиться.
Moving here.
Якщо буде нок, скажу тобі. Давай точку сюди, на зелену, на зелену.
Threats in the air. Cancel last.
Дає, не дає, я не знаю, що, 0 секунд пише.
Taking effective fire.
Похуй, похуй, бах, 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 похуй, забий. Я міг його догорів мій.
Кряк, кряк.
Дивись, дивись, зараз буде бігти. Отут, отут, отут є.
Moving. Forget that.
Отут він.
Добре.
100%.
Gas is inbound.
А де, як ти живеш?
Marking new safe zone.
Може, його вбили? Я не вірю.
За деревом. Блін.
Ти бачив?
Я точку не можу дати. На, то ти попробуй. Чув?
Давай, давай, давай.
А в мене і портфеля не відкриваються. Забей.
Чекай, чекай, він цілить мене.
Took a round.
Зелена метка.
Changing mags.
Вибіг, вибіг.
А, біжить.
Пробіг, пробіг, тут буде вже.
Moving here.
Да-да. Біжить.
Ми вже не в зоні будемо.
Get to the safe zone.
Лево в будке.
Moving.
Gas is closing in.
Пи. Лево в будке.
Вона що зона відійшла від нас.
You're in the top three.
Nice. Він машину сів, машину сів.
Don't let up now.
Угу.
Only two left.
Будка в зоні біля мене.
Попробуй, попробуй точку сюди дати, за камінцем, попробуй ще раз.
Не дає. 0 секунд пише і все. Тупо не дає.
Moving here.
Камінець, подивись, попробуй закинути гранату туди.
Я не знаю. Я таке не знаю.
Swapping magazine.
Проверочно.
Gas is closing in.
Нокнув, нокнув.
Moving.
Relocating safe zone.
Moving here.
За машиною. Бив, бив. А, це все.
Хорош.
Enemy never stood a chance.
Хорош, Вітя.
Ха-ха, nice, nice.
У мене ще аж ручки вспотіли.
<laughs> А я й не поняв, що це ластовий.
Все-таки просраний топ вернули.
Це катка на YouTube, чисто катка на YouTube.
А, я навіть бебку тримав до кінця, я щось не знав, що це вони. Ось такі дві каточки. Да, кілів небагато. 15-14, але розумієте, актуальність. Актуальність. Я мав забирати топ-1 в соло, мало бути 17 кілів, ну датчик мене підвів. А друга каточка, я навіть не зрозумів, що це фінальна вже команда. З Олександром ми побігали, дякую, Олександре, тобі. Дуже було весело. Яка ж снайпа краще? Віктус чи HDR? HDR, як була метою, так і залишилась. Дивіться, мінуса HDR. Незручний приціл стандартний. Якщо ставити другий приціл, швидкість прицілювання буде набагато повільніше, ніж стандартним прицілом. Стандартний приціл дуже незручний, там дуже великий зум. І ніяк я не міг підібрати приціл до цієї снайперки. SPX я пробував ставити з морса приціл. Ось є дві зборочки з стандартним прицілом і з любим прицілом, який вам підходить. Користуйтеся. HDR в меті, швидкість кулі. Не вистачає Віктусу, вона там 900, в HDR 1250. Не вистачає швидкості прицілювання, якщо використовувати стандартний приціл. Ну і стандартний приціл дуже поганий. І мувмента не вистачає, HDR набагато швидше. Тому HDR лишається метою. Віктус це так, чисто побігати по фану з другою снайпою, якщо HDR надоїла. З вами був я, ORLYK. Зустрінемося в наступному відео. Не забудь підписатись на лайк, поставити лайк, написати коментарі, щоб продвигалось це відео в рекомендації. Будь-який коментар. Буду дуже вдячний. Підписуйся на ТВІЧ, на Telegram, на YouTube. З вами я був ORLYK! Сьогодні трансляція є, вже досі я стрімлю, залітайте, залітайте, може якісь челенджі хочете, давайте, залітайте.